Усім доброго дня. Давно не було відосика, да? Думаю, треба викласти, показати. Чим займаємося? Це, вірні, я займаюся. Ну, чим займаюся? А, То огород поливаю, то помідори збираю, то огірки збираю. А, Картошечку пробував, копав, непогана така вже, да. Ну, ще, правда, копати рано, бадилля іще не посохло. Е, Вирізав бройлера, все, вже бройлера в мене немає. Е, Бистренько розлетівся, тільки дав в місних тут групах об'яву, що є домашній смачний бройлер. Сразу чикс, налетіли, розібрали, все пучком, все красиво. Залишилося чотири штучки. Зараз приїдуть, їх заберуть. Ну, а два невеличких оставив собі. Хочу сьогодні е, зробити, так сказати, е, холостяцьку вечерю, зажарить собі курочку. Як буду жарить, покажу. Тим паче сьогодні такий день. Сьогодні ми були на кладбищі з товаришами. На двох кладбищах їздили до наших побратимів, які загинули, які в тому страшному штурмі ми були, де нас тридцять чоловік кинули проти двох сводних рот. Ми, хто вижили, ті єлі вийшли, а хто не змог вийти, ті хлопці погибли. То ми сьогодні їздили на могилки до них. Завжди хтось позвонить. Е, Їздили на могилки до них і все-таки, як не є, ровно три роки. Тому немає поводу, ну, вернее, є такий повід, дуже поганий, але він є. Випити рюмку коньяку за хлопців, які полягли, і за нас, які сьогодні, так сказати, мають другий день народження. Ну ладно, не будемо грустно, поїхали. Зараз покажу вам все по порядку. Бройлера вже немає. Буду тут, значить, що робити? Буду подстилку всю убирати і буду міняти подстилку і брати нову партію бройлера. Ось так. На тій стороні теж немає. Зараз покажу, Останні бройлери з цієї партії. Ну, а ось і останні бройлери з цієї партії. Бройлер вийшов дуже, партія вийшла дуже гарна, дуже смачна. Я вже куштував свою курочку. Жирненька, гарненька, вага вийшла на цих останніх, а ми зараз зважимо. Зважимо, і вага вийшла, ну, можна сказати, практично усіх один опа збився віси зараз. Думав, злетіло, это ні. Ну, ось бачите, чотири триста. Ось така гарна курочка. Зараз подивимося на другу. Друга вийшла чотири двісті двадцять п'ять. Теж непоганий результат для шістдесяти трьох днів. шістдесят чотири дні вони. Тут вийшло чотири вісімдесят, ну, тобто менше чотирьох кілограмів курочки немає. Ось так. І дві залишив ось ось собі, тільки-тільки закончив забій. І одну із них буду сьогодні жарити, готувати е, холо-, вечерю холостяка. Тут якраз чоловік приїхав бройлера забирати. Отлично, да? Кльопа, а ну поулыбайся, Кльоп. Мой золотой. А ну покажи, як ти улыбаешься, Кльопочка. Кльопа. А так ти його так показуєш быстро вскользь. Кльопа. Ну давай, ти ж фотогенічний в мене така. А така, такий улыбака. Кльопа, ай улыбака такий ти у мене. Покажи свої глаза. А ну, який ти? Бач, який ти. Ой, ти застіснявся. Тьфу на тебе. Все, не стісняйся, не буду знімати. Так, все. Якраз людина бройлера забрала. Зараз буду займатися приготуванням вечері. Так, ну що, беру я таку свою домашню смачну курочку. Я її обшмалив, бачите, все гарно. І вирізаю в неї хребет. Починаю вирізати хребет. Звісно, у кого є ножниці, це набагато удобніше.
І шию, бачите? Це потім рядом все воно ляже. Так. І виходить у нас курочка ось отак от гарненько лягає. Але вона лягає не зовсім повністю. Чого ти там гавкаєш? От, і що треба зробити? Вона не повністю лягає. Перевертаємо. Тут є ось такий маслак, його треба отак розрізати. Єсть. І тоді курочка лягає, аж розкривається набагато краще. Бачите? Зараз ми її будемо обдавати приправами і всім, що треба. Але спочатку я беру просте, обикновенне е- красноградське масло, да? Вершкове масло. Відкриваю. Воно видно вам? Ні? Зараз, мабуть, трішки треба нижче, да? Отак. Відкриваю і починаю курочку намазувати. Ну, я не знаю, може я роблю і неправильно, але я роблю так, і мені так подобається. Той, хто так не пробував, той не може сказати, що це погано. Тому що, щоб дати результат, треба покуштувати. Ось так натираю я всю курочку масличком. Ось так. Гарно, чудово. Так от натер, натер. Хтось скаже голими руками, ну так я ж для себе. Чудово і гарно. Зараз ми сюди положимо.
Дивіться, як гарно лягла курочка, бачите? Розляглася. Зараз ми ще під шкуру сюди так. Масло теж. Під шкуру, під шкуру, не жалкуємо так. Ой, файно, гарно. Бачите? Зараз будемо приправками. Так, взяв я соль. І соль я беру таку, знаєте, не мілку і не. Ну, і пішов натирати курочку солью. Ось так гарно, гарно, гарно. На цю сторону і внутрі теж. Ну, я ж не беру багато солі, щоб не сильно ж і сольона вона була. Ось отак. О, єсть. Солькою зробили. Так, дивимось далі. Беремо таку нашу коробку. Що у нас тут є? Паприка, порошок гірчичний, це перець чорний в горошку. Тут у нас кориця, перець червоний, перець чорний, лимонна кислота, приправа до плову, суміш перцевий. Так, так, перець духмяний, гвоздика і кориця є. Так, так, ванілька. Хочеться мені, хочеться мені, а що я хочу? Я просто беру на смак, я не роблю ніколи одинаково. Перець червоний. Давайте. Хочеться мені таке, я люблю остреньке, да? Перчиком червоненьким, отак от раз, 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 раз. Все гарно, чудово. Перевернемо. І тут трошки посипемо. Єсть, єсть. Що ми ще додамо? Добавимо ми лимонної кислоти. Хтось додає лимона, а ми додамо трішечки лимонної кислоти. Так, єсть, єсть. Що іще ми додамо? Кориці не хочеться, паприку не хочеться. Так, приправа до плову. Ну, пахне. Ой, мені нравиться, як вона пахне. Її теж додамо. Добавили.
Перевернули. Лапочки отак, девочки. Сейчас ми отак ще зробимо. Тут теж добавимо трошечки. Лимонної кислоти трошечки добавимо. Так. Складаємо лапочки наші девочки. Вкусненький. Да? Да. І зараз оце теж отак от трішки солькою і трішки так приправкою. Так, есть, есть. Це ми забираємо. Забираємо. Ще я додаю часничок. Зараз покажу. Одну секундочку. Так, ну а чесночок я беру обычный, три головочки. Я його не ріжу, ніде нічого. І делаю так. Разрез на ножки. Раз. І сюди під шкуринку. Разрез на ножки. Раз. І сюди під шкуринку, під м'ясо. Так же само і тут. Робимо два прорізі. І сюди закладаємо. От, є, готово. Тепер наші крилля, щоб вони ніде не згоріли, не підгоріли, не мішали. Ми їх складаємо, зараз покажу. Я їх складаю ось отак. Раз. Так. І під тушечку, бачите? Ровнюю. Раз. І під тушечку. Чесночок. Зараз ми назад вставимо цей чесночок. І от виходить, ось так гарно лежить у нас наша, випадає чесночок, курочка. І я її ставлю в духовку на тридцять п'ять минут, тридцять п'ять хвилин, при температурі двісті градусів. Зараз я поставлю і покажу, що буде далі. Для мене це тридцять п'ять хвилин, а для вас це всього лиш секунда. Ну, а поки ці тридцять п'ять хвилин будуть йти, приготую, хочу я картошечки, пюрешечки і домашній літній салатик.
Так, а ще в мене є тут куча всякого таких, отака приправа, тут куча всякого, всякого доброго. Я так візьму і просто притрусю. І ви ж бачите, да, я пуп, печіночку, сердечко теж положив. Ось так. І це все йде в духовочку. Так, духовочка наша нагрілася. Зараз все це піде ось сюди, отак гарненько. Все, на двісті градусів на тридцять п'ять хвилин. Ну, а я роблю картошечку, салатик, а ви дивіться далі. Так, ну що, наша курочка вже тридцять п'ять минут як жариться, достаю її з духовки. Зараз. Ой, як вона виглядає файно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І додаю я в духовку ще на двадцять градусів. Тобто двісті двадцять градусів. Поставив. Що я хочу? Я хочу помазати ще соусом. У мене є соус соєвий класичний. Це соєвий, соєвий соус. І є терияки. Хороший. Так, а ну цей. Ні. Возьму я оцей терияки. Ось такий. Видно вам? Ні, не знаю. І буду мазати курочку. Ось так раз. І намазую. І потім поставлю я в духовочку і до золотистого цвета.
Ну, це там п'ять-сім минут, да? До золотистого цвета. Як тільки возьметься золотистий цвет, я достану і ще раз намажу. Ось отак. О, дивіться, як файно, бачите? Не? Так. І ставимо плюс двадцять градусів, вже буде двісті двадцять. І так, зараз п'ять-сім минут. Стане золотистий цвет, я витягну, ще раз промажу і ще добавлю трошки температуру. Дивіться далі. Готуємо холостяцьку вечерю. Так, ну що, пройшло вже, короче, сім-вісім хвилин. Зараз достаємо нашу курочку. Ой, яка вже в неї файна, золотиста така, да? І додаю я на триста градусів. Дивіться, яка вже файна золотиста шкуриночка на нашій курочці. Зараз ми її ще раз помажемо. Шкурочка темненька, тому що соус темний. Ось так гарно, файно. Натираємо. О. Хорошо. Так. Ставимо ще на десять хвилин. Наша курочка буде готова.
По температурі, поняли? двісті тридцять п'ять хвилин я роблю, потім е, через тридцять п'ять хвилин натираю, ставляю двісті двадцять, п'ять, сім, вісім хвилин. Потім ставлю, ще раз натираю і ставляю температуру триста. Зараз іще хвилин, ну, ну десять, не більше. десять хвилин і все буде готово. Як це все виглядає, зараз ви це все побачите. Не перемикайтеся. Так, ну ось так от получилась вечеря холостяка. Домашній салатик, свої помідорчики, свій огурчик, болгарський перчик, все своє на огороді. Курочка вирощена власноруч. Пюрешечку, пюрешечку я, правда, зранку робив, розігрів, ну, її ж теж треба доїдати. <clears throat> Зараз Сергійко вип'є дві отаких маленьких пісюріка за здоров'я всіх живих і всіх, хто вижив. Ну, а третю, вже як положено, вип'є за наших погиблих хлопців. Я зараз в кінці вставлю відос, а, вірніше, не відос, а фото наших погибших хлопців. Це хлопці, які загинули, які були в місті зі мною на штурмі. Так вийшло, що наше командування, нас тридцять чоловік, послали на штурм, де противник був дуже гарно, гарно там себе почував, був окопаний і так далі. Противник був в приміщеннях, в зданнях, ми були на вулиці, це було село, обичне українське село. Але, як потім сказали, там було противника дві сводних роти. А дві сводних роти – це більше ста чоловік. тридцять і більше ста сили неравні. Завівся неравний бій, і з тридцяти нас чоловік загинуло шестеро. Це було ровно три роки назад. Я першу фотографію і останню поставлю Льоху Бистрого. Я взагалі йому винен життя, коли групу вдалося відвести, ми з ним залишились вдвох. Я йому кажу: братан, виходь, я прикрию, хоч в мене одна рука вже працювала на той час. А він мені так каже: ти що, гониш? Тобі пизда, тебе посікло, а я весь цілий. Виходь ти, а я прикрию. Я хоч потім побігти зможу. Ну, ось так і вийшло, що мене він прикрив, я виполз.
А Льоха вийти не зміг. Тому я взагалі Льохі винен життя. Це не перший такий случай в моєму житті, в моїй службі за всі десять років війни. Ну, але один із многих случаїв. Добре, дякую, що подивилися. Вибачте, що така грустна нота, але це життя, я з цим живу і подітись нікуди не можу. Та й всі зараз з цим живуть, бо в країні йде війна. Так що, хто є, має таку змогу, будь ласка, пом'яніть сьогодні наших хлопців. Ну і випийте за здоров'я наше, за тих, хто живий. На все добре, всім пока, всім смачного. Так що бути самому без дружини не так уж і плохо. Приготувати завжди все можна. Ну, а мій там ютубовський гарем, да, так як у мене ж позивний Султан, давайте я вас чекаю, поляна накрита, бистренько, красиво надяглися і прилетіли. Все, всім пока.